Явление. Явление Дусьманика. Явление, ти водичку пив, да? У мене перша партія вже висила, така другу партію кинула. А Саша цілий день сьогодні лопатою тюкає. Бачите, позбивав гірчицю. Ну і те все, що поросло. Казали косить, а він ото вон роздітий. Кажу, давай ще ти заболій, буде взагалі весело. Зараз я вам покажу. Ой, Дусечка, ти відкрила. Та правда вже мух немає. Чихає Дуся. Не підходь, щоб не заболіла від мене. Бабушка ковиряла тут ету. Дивіться, які гарні кущики, який колір гарний. Такі дрібненькі листочки, отакий колір. А ці жовтенькі. Не дуже їх поперло, там так поперло, що взагалі. А тут от якби ж вони такі росли. Боже, що тільки природа, диви, яка краса. Це взагалі. Короче, Санька перетюкав і ночі снитиметься тюкання, Сань.
Салат роблю.
Салат робив. Оце салата наробив, боже, на весь світ.
Для отеля.
Ні, ми копати не будемо, я не бачу. Оце копання на осінь. Це...
Ні, на зиму ні.
А, Санька, нам ж треба буде покопати, десь часник посадити. Чи ще, мабуть, на покрову, по-моєму, сажають час.
Та ще ж ранувато нам.
Це після 12-го, да. Бо там же ж Вітя мені прислав часник, треба буде той посадити. Небагато його?
Посадимо.
Ну, хватить його. З головою того часника. Да, Дусь? А що тут? Та це вже ці всі викидати треба, воно вже з нього толку не буде. Цей засох, це може напалить, може він не відросте, а може й ні, в хату забрати. Може росте. Я от садила, бач, ну, бо ж бабушка не полила його. Цей мокренький тут де висіло. Тут повідростали, ці я повикидала, але дивіться, тут такі здорові повиростали, бачите? Це ж воно може теж вирости. Піду зараз полю, мені ж не важко. А тут просто дурдом цей. Вже випихає навіть колоди наші президентські. Отаке розрослося. Троянди. Який красивий колір. Це Дімина. Уже потихеньку все, квітів немає. А ось жовта яка гарна його. Яка краса. Просто красуня. Танюха, заквітла твоя ця, але нема сил розцвісти. Щось дуже пізно вона пішла. Ну нічого, я думаю, піде. Все время сортує це, як називається, сміття. Сортує, сортує з відра в відро, в друге, в третє, в четверте.
Це я цибулі начистила в обід, думала, цибулі так захотілося щось. Та ну вона така кріпка, що її дуже не поїси. Ой. Боже, я забула свою каву, піш, ти чай, чи чай, чи що в мене там. А то, що я почала знімати білизну. Да, Дусік? Да, картузик. Ох, картузик такий маленький. Тюк. Де воно в мене висіло, скажіть? Ото як дурна, чесно. Уже в п'ятницю зріжемо ці кани. І там хтось писав із жінок. Написали раз і все. Ви розумієте, це ж вам потрібно. Ви повинні писати мені в інстаграм кругом. У мене зараз така голова дурна. За оті півники, я їх вже винесла за двір білі. І кани хтось просив. Ну, Свята Чаплянко пам'ятаю. Тут багато. Кому потрібні жовті кани, будь ласка, пишіть. Можливо, навіть ще й поділюся трішки. Ой, гляньте, як шкода, так пізно, вже морози вдарять, ось будуть цвісти тільки, ви бачите? Яка краса. Це можна в букет вставити, дуже гарно буде дивитися. Це листя за 3 дні зріжу, оце красоту цю. Я поділюся, тому що тут їх дуже-дуже багато. Жовтих в мене же он іще, і он, бачите, кущі. І вони там пруть і пруть. Так що не соромтеся, пишіть. Кому потрібно. Не хоче природа те ж, як і ми. І он ті мошки не хочуть холоду. Оця красуня, ця взагалі красавиця. Щось поїла, дивіться, дірочки, які манюні-манюні поробила. Це дірочки, це не цяточки. Чутьки не буває, боже, боже. А ці палки треба пообрізати, в п'ятницю обріжу, бо воно тільки ложе троянду, воно тут толку нема. Саня вже дістав всі палички, які підв'язувались. Здається, зовсім недавно ми все садили. І так швидко життя це пролетіло, літо і вже осінь. Скоро мухи білі полетять. Отак. Садили, думали, все якось по-іншому було. А в кінці кінців рік закінчується дуже тяжкий для нас цей рік був, дуже поганий. Ну, що зробиш? Життя у всіх погане. Життя у всіх складне. Ще раз хочу сказати, що нам ли що жалуватися. Зараз нема такої родини, де б не було втрати, і нема такої родини, де б не було горя. Просто немає. Ну, я так думаю, не знаю. А взагалі, чесно кажучи, я дуже багато чого зрозуміла. І після смерті свого сина, і взагалі про наших людей. Ми багато хочемо, а самі нічого не хочемо робити. Тому я кажу, що Починати потрібно з себе. Да? Тільки бамбуні, мій красавчик. Моя ти пунечка маленька. Ти для мене будеш завжди маленьким синочком, синочок. Завжди. І ніякої енергетики не буде. І мені легше так. Я хожу з тобою поздоровалась, да пішла. Да, біль у мене така, що вона ніколи в серці не затухне, синок. Ти знаєш мене, я знаю тебе. Але, синочок, ти знаєш, що я тебе дуже любила і люблю. І ти нас любив усіх. Да? Ага. Ось тут морщина прийшла. Все, все, мій морщиносик. Ой, дівка потліпала тебя, казав Діма. Та ця тільки щоб тут і гладили от эту її точку і все. Потліпала жизнь тебя, морщина. Потліпала мою красотку. Ой, бачиш, жизнь так дала. Хто думав, ой, моя зайка вдарилася. Хто так думав, що собачка колись у нас буде? Я дітям своїм не дозволяла. У мене якось так Діма не просив. А Сашуня казала: "Мам, давай собачку". Кажу: "Ні". Діми були попугайчики, ой, яка одне грязь. Вони ж хочуть діти. А потім мама все обира, правда, синок? Да. Він мотоцикл попросив раз, кажу: "Ні, синок, я не хочу. Це мотоцикли, це для самоубійць мопеди". Все, дитина перестала. Я така щаслива, що моя дитина, він пройшов такий тяжкий, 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 тяжкий життєвий шлях, і він не зробив ні одного татуювання. Він чистий, в нього все, немає ні одної татуїровочки. Я прямо задоволена. Він шуткував, каже: "Я ось як зроблю собі на плечі медвідя". Я кажу: "А чого медвідя?" Та я шучу, мам. Не було ні одної. Тобто він. О, побігла, побігла, почула. А, чули ото-то, ото ж ото, когтями по полу. Так що в цьому відношенні він молодець, в нього чисте. У нього своя була, він ніколи не, в нього своя була точка зору, і він ніколи не грав, оце, знаєш. Просто у нього така душа була, що іноді навіть його ображали, але він знаходив сили в собі і розмовляв, і шуткував, все переводив на шутку. Я так теж живу в житті, чесно. Так легше живеться. Да, мій синок? А як він все казав: "Мам, ну ти ж така сама". Я починаю читати йому на моралі: "Синок, та ти нічого не поміняєш, синочок, да це вже корупція, оце все, що поставлено в армію, його треба вирубувати, ти не зробиш сам нічого". А він: "Мам, ти ж така сама". Оце його слова. Нічого, синочок. Жить він хотів, звісно, як і всі хлопці, які лягли. Але він каже, що краще померти, щось зробивши для своєї. Хоча я впевнена, що пройде деякий час і скажуть: "А ми вас туди не посилали". Я впевнена. Але хай це буде на їхньому все, як кажуть, рахунку. Бог все це побачить. А я скажу одне, що дитина моя загинула. Дійсно, Захищаючи, і не десь в штабі, а він після учоби, як пішов, як пішов, після першої, після другої, і пішов, і весь час там на нулі на тому сидів. Сказати, що не боявся, боявся, він дуже боявся. Я казав: "Мам, я боюсь смерті, я не хочу вмирати по-дурному". Говорю: "Синочок, правда". От ми з ним, знаєте, мені важко, тому що ми з ним балакали на всі теми. На всі теми. Є мами, які навіть не знають. Та ну, мам, все нормально, все. А в мене ж все. Тому мені так тяжко, і мене розриває. Чому до чого ще я веду? Що я дуже змінила багато чого і про що думки, що відбувається. Але все одно я вважала, вважаю і буду вважати, що Путін і його прихильники, і ті, хто за війну, це люди, які не можуть жити на землі. Бог повинен прийняти до них якісь міри. Бо за них вся земля, планета, вона просто загине. Якщо взяти галактику, то ну подивіться, зараз розсекречують ці справи, там, подивіться, що розповідають. Ми не одні, це звичайно. Але на землі тільки одні придурки, які хочуть воювати і знищувати один одного. Тому я й кажу, я вважала і вважаю, що тільки Раша винувата у всіх бідах, ті, що відбуваються у нас зараз в Україні. Ми їх не запрошували, з ким не балакаєш. Всіх влаштовувало життя. Хто хотів жити, той жив, працював не на одній роботі, а не чекав, поки государство, і не рахував чужих грошей. Все. Да, чики бомбоні, да, мій зайчик. Так що, до побачення. Бережіть себе, не їжте один одного, саме головне. Оце саме головне правило. І Даня, мій козявчик. Та ти ж со мною. Це ж ти тьотенькам кажеш до свидання. Це він вам каже, тьотеньки. Він так нам каже, йому так було обидно, коли каже, тьотеньки зібрали гроші на машину, поремонтували, а вони, сука, її взяли, продали. Йому так було за це обидно. Він прощався з цим малим, як наче щас, як своїм братом. Я кажу: "Синочок, ну нехай, тьотеньки". Так що тьотенькам привіт.